Вітаю, шановні друзі! Сьогодні сімнадцяте листопада, неділя, чудовий осінній день. Тихо, світить ось сонечко. Сьогодні нам обіцяють одинадцять градусів. Ну, зараз ще рано, то нема одинадцять, але все одно так на душі трохи веселенько, тому що в мене ще все зелене, а барбариси то взагалі, дивіться, які гарні, червоні. Це я торік посадила. От, оці еректа прямостоячі, вони трошки підросли, а ось цей прямо гарно розрісся, гарно. Е, е, ну, що я вам хочу сказати? Купувала я їх недорого, по вісімдесят п'ять гривнів. От. Так що я рахую, що це дуже добре. Але повернемося до сьогоднішнього. Сьогодні в нас на меті ромашка. Ромашка, нів'янник, білий. Я її називаю червнева, хоча тепер вона вже цвіте трохи раніше, десь всередині травня, то будемо казати, травнево-червнева, сама найбільша ромашка. Яка у мене була, то сама найбільша. Я їй нічого не роблю, не підгодовую, не пасинкую, і вона доростає до одинадцяти сантиметрів. Це дуже добрий результат. Звичайно, треба було раніше розсадити її, але у мене дуже багато різної роботи. І сьогодні дійшла черга до неї. Ось я показую оце такі кущики. Потім я вставлю фото і покажу вам, як я її розсаджую. Викопала великий кущ ромашки. І хочу вам показати, ось я поділила її, бачите, поділила, але вам відклала, щоб показати, які найкраще шматочки треба садити. Ось подивіться, я звільнила від старих листочків, від поломаних, від прижовклих, лишила таке от сердечко молоденьке, бачите? Тепер дивіться, оце називається кореневище. Із корінням. Коріння з короне, кореневище з корінням. Так. Оце стебло ромашки, бачите, стебло. Вона буде рости, і це стебло буде, е, значить, йти вверх. І там корінців не буде. Вони будуть рости, але будуть підсихати. Тому оцю ромашку треба обов'язково через два-три роки розсаджувати. Тобто оце все треба отако заглубити, отако, щоб тільки було зверху. Оце зелене зверху, а це все посадити в землю, і тоді вона буде гарно розмножуватись. Оце найкращий саджанець ромашки. Що робити, якщо в нас є отакі? Отакі саджанці, дивіться. Значить, це саджанцев і саджанець. Тут теж є стебло, ось воно стебло. Бачите, оце ось, ось оце треба ще вирізати шматочок. І оце боковушки вирізати. Лишити тільки оце, ось о, отут коло шийки. А тут, бачите, ось о поросль.
Можна садити, можна, я буду садити, але все ж таки найкраще садити отаке без порослі, без оцих от, бачите, зачатки ось стебел, краще без цих зачатків садити. Але можна садити і таке. Нічого страшного, вона буде цвісти і рости, і розмножуватися. Ось це, що я вам хотіла показати. Ну ось, посадила чотири невеличких рядочки, коротеньких ромашечки. Посадила густо, з таким, щоб потім через одну викопати і продати. Або віддати друзям. Так що сезон рома... посадки ромашки закінчений. Будемо чекати весни і подивимося, як вона переживе цю зиму. До весни.